Шановні кандидати на посаду Верховного Суду, звертаємо увагу на наступне. З метою допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання для участі у конкурсі на посаду судді Верховного Суду кандидат подає до комісії пакет документів, передбачений частиною 4 статті 81 Закону України про судоустрій і статус суддів. Частина із переліку документів подається в оригіналі, а інша передбачає надання кандидатам копій. Якщо з оригіналами документів питань не виникає, то копії мають бути, зокрема, засвідчені особисто та належним чином. Важливим є розмежування копій документів, які повинні бути засвідчені кандидатом особисто, та ті, які засвідчуються належним чином із за місцем роботи. Особисто засвідчується кандидатом на посаду судді в присутності відповідальної особи секретаріату комісії, яка здійснює прийом документів, такі документи: копія паспорта громадянина України всіх заповнених сторінок, копія диплома про вищу юридичну освіту з додатками, здобуту в Україні, копії документів про вищу юридичну освіту, здобуту за кордоном, разом із копією документів, що підтверджують їх визнання в Україні, копії документів про науковий ступінь, вчене звання за наявності такого ступеня чи звання, копія військового квитка для військовослужбовців або військовозобов'язаних. Належним чином за місцем роботи кандидата необхідно засвідчити наступні документи: копія трудової книжки, послужного списку за наявності такого списку. Однак, у разі, якщо станом на час звернення для участі у конкурсі кандидат не працює, він подає до комісії копію трудової книжки, яку особисто засвідчує в присутності відповідальної особи секретаріату комісії, яка здійснює прийом документів. Є випадки, коли кандидатам вже подано заяву про проведення перевірки, визначеної законом України про очищення влади за місцем роботи. В такому разі комісії необхідно надати її копію, засвідчену в установленому порядку відповідальною особою за місцем роботи кандидата на посаду судді. А у разі проходження такої перевірки засвідчену копію довідки про результати перевірки. Усі інші документи подаються у вигляді звичайних копій. Документи також подаються на електронному носії, якими є флеш-накопичувач або компактний диск.